Так. Зробила собі каву. Сьогодні у нас дивно, тому що у нас... Добрий день. Домовичок Кузя. <laughs> У неї після резинок, от обережно гаряча кава, після резинок отак от волоси стоять, <laughs> і вона схожа на домовичка Кузя. Сьогодні ми Ростіка в школу не завозили, тому що вчора ввечері приїхав наш татко, як ввечері, вночі приїхав. Він завжди приїжджає ночі. І він повіз його сьогодні в школу, і ми сьогодні, ну як, спати ми не спали, бо вже у нас рефлекс, ми вже прокинулися, звичайно. Іменно, де хто прокинувся?
Ні.
Де? І ми сьогодні сачкуємо, і я така ще заспана, але зараз буду все приводити в порядок, бо на сьогодні багато різних справ.
Ні.
Це я маю їсти взагалі-то з цієї тарілочки. Ти вирішила переложити?
Да.
Я хочу поснідати.
Не можу.
Ненормально?
Ні.
То давай ти візьмеш туди, будеш гратися, а я поснідаю. Давай? Не? Договорилися. Коротше, мою тарілку вже конфіскували. Вона бере фрукти, будеш переложувати?
Да.
Іди сюди. Прийдеться мені взяти щось новеньке. Нову тарілочку візьму собі. Так. Велику собі тарілку візьму. І візьму десь тут або.
Я не буду.
Доїм йогурт вчорашній, який не доїли діти, то я доїм. І у мене такі от ліниві вареники. Я дуже люблю вареники з творогом, але дуже не люблю їх ліпити, тому дуже рідко їх роблю. І ти хочеш пісяти? Йогурт будеш їсти? Що? Варенички будеш їсти?
Да.
Не підходить? Можна мамі? Ой, я не знаю, мамочки, у вас теж таке саме. Мені не дають поїсти спокійно. То мені треба йти брати вилку. Чекай, боже, тікає від мене. Коротше, всім, хто снідає, обідає, вечеряє або просто перекушує, вам смачного, ми будемо питатися поснідати, а ви пити каву. Так?
Да.
Да. Давай виключу камеру.
Давай.
Давай. Може, ти спробуєш? Ну як? Добре? Давай я виключу камеру, візьму собі ще одну вилочку візьму.
Тобі? Скажіть мені, будь ласка, чому дітям так цікаво гратися ось такою всьою єрундою маминою, а не іграшками? Поки я тут мила витяжку, моя дитина дістала і грається, вона вже висипала, я вже нічого не кажу. Просто вже мовчу, вона собі грається. Круто? Супер! Це просто супер. А ще в нас з розваг ось такі от розваги. Я щойно зібрала крупу. Так розібрався чай. І хоче Не можеш відкрити? Ну, все, вона вже лягла спатки. Такі от у нас розваги, хоча дуже багато є іграшок. Ми йдемо за Росіком в школу. Я ось таке знаю. Ось така. У нас ще декілька днів тепла, тому я вирішила одягнути сукню, порадувати ще себе і вигуляти ще сукню, бо скоро вона піде в шафу і буде там жити довгих 3 місяці, а то й 4, а то й 5, поки настане тепло. Так, ми вже вдома, хочу показати вам покупочки. Ми купили, як завжди, морозиво, печиво. Це я хочу приготувати щось там дуже цікаве. Взяли один такий лоточок, бо в нас щось таких немає. Це що таке? Цукерки. А, Ростік показує, от кошеня таке класне в Аврорі є.
Воно смішне.
Ангеліна би теж могла показати. Ага, але вже вона його їсть. Таке дуже симпатичне. Це що таке? А, це Ростік набрав собі ось таких от цукерок. Він такі любить.
Кавун, Кока-Кола є.
Різні такі смаки. Два якихось масла по акції в АТБ. Так, потім. Цукор ванільний. Можеш брати морозиво. Я вже показала. Дитина питається, чи можна брати. Борошно. Що тут ще? То ще ванільне. Показую вам покупочки з Аврори. Я дуже люблю своє волосся, дуже люблю їм робити всякі штукенці. Взяла ось таку от якусь маску. За 100 гривень, взагалі, дивіться, яка велика банка. Якщо вона класна, то візьму ще. Коротше, спробую. Бо є такі бальзами, що тупо пересушують волосся. Не зволожують, а пересушують. Це такі фруктики, ми їх хотіли вже давно. Це заморожувати лід, багаторазовий лід. Отак от. І ще купила собі таку класну форму роз'ємну. 100 з чимось гривень. Опа, і дно пішло. <laughs> Хочу приготувати, як воно називається, чізкейк. Зараз буду його готувати. І ще ось такі от цукерочки. Це взагалі це цукерки в моєму дитинстві теж такі були. Я, звісно, не така вже стара, але багато чого було в моєму дитинстві теж. А багато чого вже нема. Той вже з морозивом. А ця вже кота розібрала. Все, збираю це все і йду щось робити. Дивіться, це ще не все. Ще взяла яйця, бо в мене вже закінчились, а в селі немає, і ми не скоро туди поїдемо. Може, скоро, не знаю. Взяла ще дітям перепелині яйця. Я не знаю, я їм їх, може, відварю. Ростік хоче жарені. <laughs> Коротше, інколи я їх балую, беру їм ці яйця. І взяли водичку мохіто, вона там теж зараз по акції, просто попити, бо ще повернулась до нас жара, то хочеться щось пити.
Ну що, погнали? Ну, якщо отак от взяти і побити качалкою, то достатньо теж непогано виходить. Я просто вспомнила, що ми так робили печиво картоплю з... Ой, печиво, десертик такий картоплю в дитинстві. І от такою штукою били, класно виходить. Тож, в кого немає, то беріть собі на замітку. І приступила до приготування свого чізкейка. Тут перемішала печиво і зробила таку основу. Печиво та розігріте масло. Зробила таку основу і придавила його стаканчиком. Дуже класно виходить. І відправила на хвилин 20 в холодильник. Тим часом роблю крем сирний, ось цей от прослойку сирну. Збиваю просто творог, желатин, я розвела його водою перед тим, цукор та ванільний цукор. І заливаю це все у форму. Форму я перед тим нічим не змазувала. І зробила з желатином та агар-агаром. Мені здається, агар-агар краще застиває, і мені більше так подобається, більш надійно, тому що діти хочуть їсти його відразу, через пів години їм це довго. Агар-агар швидко застиває. Мию посуд, перемиваю після готування. Я не знаю, наскладала тут повну раковину посуду і буду приступати далі, готувати наступне. Наступний слой в цьому чізкейкові буде ягідний, можна використовувати будь-які ягоди. Я використовувала те, що в мене було в морозилці, всякі перемішані. Тут в мене було трішки клубніки, я відділила від них хвостики, вручну не могла відірвати, тому обрізала їх ножом. Добавила просто цукор і перемішала все блендером. Потім переложила це все діло у каструльку і проварила, щоб агар-агар, його треба нагріти, але не кипятити. Хвилинки 2-3 погріти, але не доводити до кипіння, щоб воно там чуть-чуть так на маленькому вогні просто грілося. І ось такий от просто класний, мега крутий і мега смачний. Ми вже його їли, нам дуже прям сподобався. Діти теж в захваті, нормально цукру, не дуже багато, не дуже мало. І саме те, що треба. А ось цей от верхній слой додає такої кислинки і дуже приємний на смак. Я переймалася, як я буду його діставати із тієї форми, але воно за півгодинки на агар-агарі, можна використовувати желатин. Застигло просто суперово і відстало теж дуже-дуже круто. На вигляд має, знаєте, як з якоїсь кофейні, з якоїсь кав'ярні, з якоїсь пекарні, я не знаю, просто хвалю себе, яка я молодець, дуже круто, можна подавати і на святковий стіл, і в буденні дні можна таке зробити дуже швидко в приготуванні, і на кілограм творога вийшов такий ось величезний, я віддала частинку в село, і нам хватило на частування ввечері, ну дуже класний. Тож на цьому я буду з вами прощатися. Діти стоять, чекають вже того пирога, коли я дам його їм.
І всім пока-пока. Гарного вам дня, вечора. Бувайте здорові!